Вітаю вас, шановні глядачі! З вами, як завжди, о цій порі сімейний тележурнал «Світ родини» та я його ведуча Христина Пасічник. Сьогодні пропоную вашій увазі наступні рубрики та сюжети нашого сімейного тележурналу «Світ родини». Не пропустіть! Дитина шульга. Усвідомлення цього факту нерідко сприймається батьками негативно. Але чи вада це? Спробуємо розібратися у рубриці «Поради психолога» з досвідченим сімейним психологом Катериною Варнавською. У рубриці «Літній відпочинок» завітаємо до дитячої здравниці «Перлина Донеччини». А у черговому щоденнику вагітності досвідчений лікар-акушер-гінеколог Валерія Деревенко розповість вам про всі зміни організму жінки на 13-му тижні вагітності. Залишайтеся з нами, на вас чекає багато цікавого. За статистикою, близько 10% населення світу – шульги. Їм доводиться пристосовуватися до багатьох предметів побуту, таких як письмове приладдя, комп'ютерні миші тощо. Сьогодні ми дізнаємось від сімейного психолога Катерини Варнавської, чи є ліворукість вадою і що робити, якщо ваша дитина шульга. Вітаю вас, пані Катерино.
Здравствуйте.
Розкажіть, будь ласка, чому виникає ліворукість і чи це психологічна вада або фізіологічна?
Ну, недостатком это назвать нельзя, это, скорее всего, особенность такая, особенность физиологическая. Она обусловлена тем, что правое полушарие у этих людей развито больше. И, соответственно, ведущая рука получается левая, ну, так физиологически устроен организм человека. Вот. А возникает обычно это по наследственным каким-то причинам, иногда возникает из-за каких-то, ну, сбоев, можно так сказать, в развитии плода, вот, когда именно правое полушарие становится ведущим. Еще такие основные физиологические тоже причины, когда есть какая-то травма левого полушария головного мозга и развивается правая, больше, соответственно, леворукость, или травма руки, и тогда опять-таки, ну, в виде компенсации развивается, ну, вот эта вот леворукость.
А ось чи треба ліворуких діточок вчити писати правою рукою, і чи є в цьому потреба все ж таки?
Ну, раньше, в советские времена, детей активно переучивали писать правой рукой.
Это не считали особенностью, это считали каким-то таким капризом и недисциплинированностью. В принципе, этого делать не стоит, потому что переучивание леворуких детей, оно ведет к задержке умственного развития, как это ни странно. Детки леворукие, они воспринимают не так, как правши слева направо, они справа налево у них восприятие. Даже там номера троллейбусов, маршруток они читают с другой стороны. Им кажется это правильным. Ну, им необходимо время для того, чтобы адаптироваться, так скажем, в праворуком мире. Вот. А вот это вот, ну, переучивание, оно ведет к эмоциональному напряжению, и получается, ну, что ребенок замыкается в себе. Очень сложный это процесс, и я считаю, как психолог, что этого не следует делать.
Ось ви говорили, що він замикається у собі. <clears throat> А є така ще теорія, якщо батьки починають кричати або сварити своїх діточок, які є шульгами, так, вони починають замикатися у собі, якось не так реагувати на світ. Ось яка ваша думка з цього приводу?
Ну, это тоже так, это тоже физиологически обусловлено, потому что эти дети более эмоциональные, более ранимые, они более творческие в силу того, что именно вот это полушарие, которое у них ведущее, оно отвечает за вот эти вот эмоции, творческие способности. <clears throat> И им сложно анализировать эту ситуацию, они воспринимают это все, ну, как бы сказать, сердцем. Поэтому с ними надо очень и очень нежно, осторожно обращаться с такими детками, это правда.
А ось як ліворукість, цей факт, так, може негативно вплинути на дитину?
Единственная проблема может произойти, если как-то родители или окружающие будут на этом заострять внимание. Вот, ребенок будет понимать, что он как-то отличается, и считать причиной своих неудач именно леворукость. А это, ну, я говорила уже, это всего лишь особенность такая. Если родители не делают акцента на этом, не обвиняют, как бы не связывают с неудачами, тогда ну, ребенок точно такой же, как и все остальные.
А що з приводу факту, ось якщо дитина починає писати лівою рукою, так, її вчать все ж таки писати правою, і вона починає все робити і лівою, і правою. Чи добре ось цей ось такий ось факт?
Если есть люди, которые могут равноценно, это амбивалентные такие вот функции, и правой, и левой рукой это заложено, ну, тоже изначально. Такие люди, ну, тоже особенные, они отличаются тем, что у них больше как бы способностей, больше талантов. А если переучивание, обычно дети пишут тогда, научаются писать правой рукой, а все остальное они делают левой рукой.
Ну, и тоже происходят какие-то там, ну, внутренние конфликты. То есть более естественно не переучивать все-таки, я считаю.
Наостанок, пані Катерина, я прошу вас надати нам поради батькам, у яких зростають маленькі шульги. Що треба робити, як себе поводити?
Относиться как бы более внимательно к эмоциональным проявлениям ребенка, обеспечивать более спокойную обстановку, обеспечивать творческие потребности ребенка. Такие дети часто рисуют, что-то мастерят, любят, ну, если они заинтересованы, они очень ну, погружаются в свое увлечение. Если родители будут приветствовать это, всячески поощрять, то ваш ребенок может развиться в большой талант, большую известность. И следует ребенку тоже рассказать о том, что многие известные художники, как Леонардо да Винчи, Пикассо были левшами, великие ученые, Эйнштейн, по-моему, был тоже левшой. Музыканты, Бетховен, Бах, ну, многие там джазовые современные. Вот, чтобы ребенок понимал, что это нормально, и, может быть, даже где-то хорошо отличает его, ну, как бы из сверстников.
Гадаю, що наші глядачі знайшли б для себе багато цікавого. Дякую вам.
Спасибо.
Першу категорію у номінації «Дитячий центр» отримав комплекс «Перлина Донеччини», що у Святогірську. Таких на Донеччині лише три. Такий цілком заслужений подарунок дитячий табір отримав до п'ятирічного ювілею. Вітали працівників та відпочиваючих посадовці, меценати і наша знімальна група. Дивіться далі рубрику «Літній відпочинок», і ви дізнаєтесь багато цікавого.
У 2008 року у Святогірську дві дитячі здравниці «Червона гвоздика» і «Донецьке орлятко» були об'єднані. Сьогодні ж це єдина республіка. Колись її роз'єднував паркан, а тепер замість нього лісова стежка.
За ці 5 років ми зробили багато, і це видно з того, що хто був, наприклад, 5 років тому і бачив це. Да? Це і побудований новий корпус, реконструйований, який відповідає всім сучасним вимогам. Це і спортивне поле, і поле з штучним покриттям, і це озеро з пляжем для купання, це літня естрада, це прекрасний палац творчості, перша черга, де займаються в різних гуртках. Це благоустрій всього табору, всього території.
Вітали з ювілеєм перлину Донеччини посадовці, меценати, представники громадськості і, звичайно ж, діти. Вони і влаштували на честь свята концерт.
Дорогие друзья, поздравляю вас с первым маленьким, но очень значимым юбилеем. Первую пятилетку детско-оздоровительный комплекс «Перлина Донеччины» отработал достойно. «Перлина Донеччины», созданная 5 лет назад как коммунальное предприятие, из года в год создает все более комфортабельные условия для оздоровления, отдыха и учебы детей.
Працює оздоровчий табір у будь-яку пору року. Цілюще повітря та м'який клімат хвойних лісів, дубових гаїв і цілющих трав, джерельне озеро дуже добре впливають на організм діточок. За одну зміну оздоровлюються понад тисячі піонерів.
Мы много сделали в плане создания для детей комфортных условий. Не все, мы не можем пока похвастать, что у нас все дети могут в одинаковых условиях, но мы к этому стремимся. Но и, безусловно, мы очень рады, что дети все очень хотят у нас отдыхать. У нас практически ни одной пустой смены нет. Сейчас мы переходим на круглогодичное оздоровление, и в этом году у нас будет 11 смен.
Крім того, що вихованці табору відпочивають та оздоровлюються, також вони розвиваються творчо. На базі Перлини Донеччини організовано креативне місто, де діточки з усієї України мають можливість розкрити себе, наприклад, у журналістському жанрі.
Мой повседневный день, ну, он, конечно, не расписан у меня по часам, но дело в том, что скучать мне не приходится, это уж точно. Иногда даже не знаю, за что хвататься, но мне это нравится, если честно, такой формат. Почему? Потому что я представитель медиахолдинга креативного города, и мне приходится часто встречаться с интересными людьми, даже организовывать с ними пресс-конференции, потому что я секретарь пресс-клуба.
14-річний Арсеній є представником радійного медіахолдингу «Дятел ФМ». Він відповідальний редактор.
В этом лагере я уже третий раз.
И что за 3 года было самое удивительное, самое впечатляющее?
В этом лагере не просто как в лагере, а вот все эти 3 года я был на тематической смене, такой, как и сейчас. Вот, поэтому для меня в этом лагере вот эта тематическая смена и есть самая яркая.
А Дарина – представниця розмовного жанру. Вона відвідувала багато таборів, але каже, що саме тут зрозуміла, що таке справжня журналістика.
Журналистика заключается в передавании информации. Моя задача журналиста – правильно ее собрать.
Розкритися творчо дітям допомагають досвідчені фахівці. Разом вони створюють креативні газети, інформаційні інтернет-видання, але найцікавішим для юних журналістів є робота над радійними програмами.
Закрой глаза и смотри, основной принцип радио. И им интересно, чем сложнее, тем детям всегда интереснее. С детьми мы создаем радиопродукт вполне профессиональный, вполне взрослый, по стандартам журналистики, но по детскому творчеству. Их интересует дружба, их интересуют обиды, ну, в общем, поспать, поесть, погулять, дискотека, самые актуальные темы. И это действительно вот профессиональная журналистика, когда они проводят аудит, такой опрос у детей, о чем вы хотите слышать. Все говорят: любовь, дискотека, любовь, дискотека.
Також невід'ємним є творчі зустрічі юних жителів креативного міста з представниками влади.
Дети очень инициативные, они очень вопросы задавали, на которые мы не обращаем внимания. Вот они задали компьютер, интернет, то, что им действительно необходимо. <clears throat> Я думаю, что мы в правильном направлении идем.
Вихованцям дуже подобається відпочивати у перлині Донеччини, але від дитячого ока не приховати деяких недоліків.
Что не устраивает? Ну, может быть, в какой-то мере условия, вот, именно проживания. Ну, так все нормально.
Живешь в какой части?
В Донецком Орленке. Ну, вот сейчас даже в Донецком Орленке, в корпусе номер 8, по-моему.
У нас багато є планів і мрій. Це розвиватися, скажімо, це і відреконструювати ті корпуси, які на сьогодні, скажімо, застарілі. Це зробити корпус обов'язково для дітей, які потребують особливої уваги. Це закінчити другу чергу палацу творчості, там, де буде зала актова. Це, скажімо, відбудувати нову столову, де будуть відразу весь табір, 1000 осіб зможуть приймати їжу.